Так, усім привіт! Зараз знімлю відео, як я зриваю пломби заводські. Значить, ось серійний номер приладу. От. шість чотири один три. Серійний номер. Так, ось пломби. Ось одна заводська і друга. Зараз їх в макрозйомці зірву. Так, показую. Перша пломба. Ось вона. Так. Здираю, тому що так, є. Оп. Раз, є. І от все. Воно тепер зірвано, наклею, надпис лишається. Тепер цю. Оп. Все, назад, якщо заклеїти, надпис лишається. Так, ось серійний номер. Тепер звіряємося в меню приладу. Дивимося, щоб цей серійний номер був цей самий. Зараз. Так, так, щоб вийняти коробку тяжко. Так, придумали таку технологію. Так. Є. Ось. Так, ось наш прилад. Вмикаємо. І дивимось в меню серійний номер. шість чотири тринадцять сходиться. Ось все є. Так, серійний номер показав. Все показав. Вимикаю. Так. Ось. Новенький, в ідеалі. Це відбитки моїх рук. Вони тепліші, ніж корпус. Так. Ось, все. Ну, все. Все показав.